Так, цьому нарощенню буквально декілька днів. І клієнтка прийшла на мікронарощування. В кожного своє бачення мікронарощування, але це трошечки не мікро. Ніколи не критикуємо нічиї роботи, просто ви можете подивитись самі, як це виглядає з середини, наскільки ювелірна робота, наскільки все красиво зроблено і чи варто шукати там, де дешевше. Я кажу, не варто. Якщо шукаєте де дешевше, краще не робіть ніяк. Зняти ці капсулки зараз нереально, тому що свіжі капсули, вони дуже тугі. Майстер вам може зняти, але дуже пошкодиться ваша цибулинка. Воно повириває разом з вашим волоссям, тому що кератин дуже міцний на даний момент. І з цими капсулками хочеш не хочеш, треба ходити місяць так точно. І тільки через місяць-два кератин стає м'яким і дуже легко знімається. Свіжі капсули знімати не дуже безпечно.